Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся наш тижневий концентрат інформаційний, який був обрамлений у спеціальну рубрику під назвою «Гік і не тільки новини». «Гік і не тільки новини» – рубрика, що тримається, відверто кажучи, на тваринках у кінці. На цьому тижні вийшла перша серія «Дому драконів», і попри місяців очікування зради, вона так і не сталася. На розчарування інтернет-тролів, перша серія принаймні вийшла досить таки непоганою. І настільки у дусі оригінального серіалу «Гри престолів», що навіть музику взяли звідти ж. Схоже, що ейч бі о теж захворіли на синдром Гаррі Поттера, а тепер для почуття ностальгії пхають одну і ту ж мелодію, куди зможуть запихнути. Але оскільки що робота Раміна Джаваді, що тема Гедвіги – це шикарні мелодії, хай пхають, я не проти. Усе, за що ви любили «Гру престолів», тут поки що теж присутнє. Хороші костюми, жорстокість, так ото перуки, раптовий не завжди необхідний для сцени секс, якщо вам не чотирнадцять, і навіть маленька біловолоса дівчинка, котра стає законною наслідницею трону, але багато інших персонажів проти цього. Переважно інші настільки сивочолі люди, що дім Таргарієнів можна успішно перейменовувати у дім Порошенків. Почуття ностальгії доповнюється ще й настінними, я маю на увазі в електронному форматі, написами від людей, котрі колись дуже давно не дивилися «Гру престолів», а тепер не дивляться «Дім драконів» і вважають, що це таке досягнення. Звісно, ми знаємо, чим це все закінчиться, бо «Гра престолів» знатно нам це наспойлерила, але від того менш цікавим серіал не стає. Принаймні, критики дебют оцінили вкрай високо, але що мені критики, коли є ви? Пишіть в коментарях, як вам перша серія «Дому драконів», давайте будемо порівнювати враження. Перша серія встигла навіть побити рекорд дві тисячі двадцять другого року. Її подивилося понад два і шість мільйона глядачів. У той час як серіал «Ейфорія», чим би воно не було, глянуло на двісті тисяч людей менше. Ну і аж вдвічі менший рейтинг у четвертого сезону «Дивних див», що, звісно, що не означає, що сам серіал удвічі гірший, просто люди сумують за часами, коли «Гра престолів» була хорошим серіалом. Я ж особисто сумую за тими часами, коли у нас не пхали нову символіку, і в контексті наступної новини це звучить дещо двозначно. Лише декілька годин знадобилося інтернет-громаді українській, аби помітити, що агенція «Банда» як мінімум родом із Сан-Андреаса. Ну або паралельно кліпають український ремейк Наруто, ну знаєте, із шаблюками, козаками і всіляким таким іншим. І цього разу вони вирішили показати лише один із дванадцяти прототипів печаток, так би мовити. Як же там було? Джутсу розпиляних бабок! Ну, або Стартрек. Я не сильний в цій магії. Інтернет ряснів ще якимись приколами про парад і шоколад, але у мене є підозра, що це про якісь гадості пов'язано з оцим от вашим сексом, тож оці от меми я не дуже і зрозумів. Найголовніше, що агенція «Банда» свою провину визнала цілком і повністю, і кампанію по впарюванню перевигадування символіки успішно спинила. Перевигадування, тому що українці ще навіть до відновлення незалежності України тридцять один рік тому уже мали символ тризуба, і для цього не потрібно було звертатися до модної агенції. Одне з офіційних пояснень, чому не можна було використовувати символ, який використовував сам В'ячеслав Чорновіл, полягає у тому, що він сьогодні є політизованим, і його використовує одна із партій. Але я уже який рік поспіль, незважаючи на основну тематику каналу, нагадую вам, що політика – це не те, як ми звикли її сприймати, і її не слід цуратись. Адже відновлення нашої незалежності у дев'яносто першому році – це теж ніби як політика. І якщо покоприсатися нормально так у минулому, то виявиться, що своєї власної символіки у нас уже достатньо предостатньо. Не потрібно вигадувати велосипед, особливо коли справа доходить до автострахування. Тож, якщо у вас закінчився або вже підходить термін дії автоцивілки, я рекомендую оновити ваш поліс на авто за допомогою сервісу Hotline Finance. Де Т П в країні, на жаль, ніхто поки що не скасовував. А якщо ви потрапили в чужу машинку, певна річ, що ненароком, а весь вміст ваших кишень уже пішов на донати для Зе Се У. А якщо ви зовсім трішечки знищили чийсь бампер, тому що раптовий голуб взяв і раптово взлетів, вас трішечки відволікло, це нереальна історія, до речі, нереально, такого не було. Саме для таких випадків і потрібне страхування. Більше того, з Hotline Finance ви ще й зекономите на страхуванні. Електронний поліс на законодавчому рівні на десять відсотків дешевший за паперовий. На сервісі немає агентських комісій, а завдяки наявності близько ста пропозицій ви точно зможете вибрати найкращий поліс для себе. Після оплати карткою отримайте готовий поліс одразу на ваш імейл. І нагадую вам про дію нашого чарівного промокоду гік п'ятдесят при оформленні автоцивілки. Якщо ви введете цей самий промокод, ви отримаєте гарантовану знижечку в п'ятдесят гривень. Усі посилання та промокод, звісно, що я залишаю в описі до цього відео. Як завжди, так би мовити, традиційно. Возрадуйтесь, гейтери наші, тому що нарешті ми перейшли до обговорювання чужих, поки що ще не трусів, дайте нам ще трішечки часу, але уже шкарпеток. Звісно, що шкарпеток не на звичайних смертних людей, а тих, хто такими став після того, як пішов із Всесвіту Марвел. Я зараз дуже сильно спрощу вам вибір між Капітаном Америкою та Залізною людиною, тому що, знаєте, неправильно підібраний одяг, він вирішує долі. Роберта Дауні-молодшого нещодавно помітили у шкарпетосах від Adidas, вимазаних словом «Росія». Тепер ми всі знаємо, що хто носить фірму Adidas, той справжній Роберт Дауні-молодший. Сам актор ні разу не висловлювався щодо війни України з Руснею, і загалом часто це правильне рішення, бо ліпше мовчати і мати розумний вигляд, ніж щось взяти і ляпнуть. В даному випадку говорити нічого й не потрібно, бо Adidas вигадали мерч-маркер, завдяки якому не потрібно повторювати, що ти ідіот. Єдине, що може виправдати Роберта, це тупість чи, наприклад, незнання. А раптом він не знає кирилічні літери, і як я в свої шістнадцять хотів набити японськими ієрогліфами слово, яке, ну, скажімо так, означало не зовсім сміливість. Хоча це і свого роду сміливість носити на собі японські матюки, та У такому випадку мінімум одне питання лишається відкритим. Чому Adidas взагалі зробила шкарпетки з написом «Росія»? У чому взагалі прикол? У чому там російськість? Вони одразу із коробки йдуть смердючі із діркою, чи, можливо, вони беруть і захоплюють інші шкарпетки? Гадаю, що це перші у світі шкарпетки, таємниче зникнення яких у пралці після відповідно прання нікого і не засмутить. І останнє, який процент бавовни в цих шкарпетках? М-м-м, вибуховий жарт. На жаль, людей, що обмазуються, живучи у Голлівуді російським лайном, значно більше, ніж хотілося би, себто більше нуля.
Because in the world we live in, in the system we've created for ourselves in terms of it's a, a big industry, you cannot lose money. So the point is that you have to, you're forced to make a particular kind of movie.
Тут нещодавно Джордж Лукас, сидячи на подушках з грошей, почав розказувати, як же він захоплюється тим, що в С Р С Р так звані фільммейкери мали значно більше творчої свободи, ніж бідолашний він. Бо, бачите, сраний капіталізм диктує, що робити, аби робити гроші.
And I used to say this all the time when people, uh, you know, back when uh, Russia was the, the Union of Soviet Socialist Republics, and they'd say, oh, but aren't you so glad that you're in America?
Right.
I said, well, I know a lot of Russian filmmakers, and they have a lot more freedom than I have. All they have to do is be careful about criticizing the government. Otherwise, they can do anything they want.
And so what do you have to do?
По-перше, з цією частиною, в принципі, можна навіть погодитись хоч якось, тому що Голлівуд дійсно із франшиз останнім часом дохлих, я б навіть сказав би, витягує, висмоктує, видоює або інші синоніми до подібної ситуації останні долари. Але хіба не через цей же самий клятий проклятий капіталізм тому самому ж Лукасу після успішної оригінальної трилогії довірили знімати приквели, при цьому дали йому абсолютно будь-яку творчу свободу. Майже повинні бути все ж таки якісь тарамки, і зверху ще взяли, обсипали його грошами, із котрих зробив посміховисько хіба що сам Джордж, який без редакції дружини видушує із себе діалоги про пісок. Хіба не через капіталізм Джордж Лукас зміг зробити цілих три фільми про політичні діалоги, розбавлені стильними бійками, і замінити силу містичними бактеріями, що більше нагадують якусь венеричну хворобу.
Midichlorians. Midichlorians.
Я мовчу за те, що в С Р С Р у принципі свободи не було, не те, що творчої. Ніхто б не вбухував би стільки грошей у смішні костюми і радянський Сітріпіо, чи як би його там назвали, Петр Палич, був би зроблений хіба що із газети «Правда». Ну і звісно, що у якості вишеньки ароматної на цьому торті з гівна менш ароматного, оригінальні «Зоряні війни» були заборонені на території С Р С Р. І через залізну завісу, що потихеньку вертається взад, що не може мене не радувати, рядовий глядач зміг подивитися велику працю Лукаса у середині вісімдесятих в піратській озвучці на нелегально завезених відеокасетах, котрі в свою чергу теж є продуктом капіталізму. Як то кажуть, поганому режисеру І капіталізм заважає. В світі, хай і на жаль, існує ще один приклад. Адже одному іншому скромному режисеру на імення Рідлі Скотт дали усі гроші світу, навіть дали стільки творчої свободи, що хоч Лукасу відсипай. І що? Як там Прометей? А я вас питаю, а що там чужий заповіт? Чи сильно капіталізм заборонив авторам фільму «Все завжди і водночас» зняти люту дичину, що змушує ревіти чотири рази поспіль і проявити всю свою творчу свободу? Звісно, капіталізм – це не ідеальна модель. Її є за що сварити, але кращого людство поки що не вигадало. Якщо Джорджу настільки подобається соціалізм, комунізм та інше історичне сміття, то нехай йде, їде вірніше, або, можливо, летить, не знаю, уже в залежності від його вподобань та можливостей в країни, де е, процвітає комунізм і немає цього клятого капіталізму, є лише творча свобода. Наприклад, в, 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 е, або, от, скажімо, е, е, може... Е, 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 а що там Юен Макгрегор, до речі, а? А Обі-Ван всія зоряні війни скоро зіграє росіянського дворянина в серіалі від Paramount Plus «Дворянин в Москві». Чи будуть його подальші проєкти пов'язані з документалками про копрофілію, я не знаю, але, як бачите, межа стає усе тоншою. Головна роль повинна була дістатися Кеннету Брані, але на відміну від Макгрегора він згадав, що може відмовлятися від ролей. З іншого боку, можна й порадіти, адже в оригінальній книжці авторства Ро... Амо... Амора Ар... Я буду називати його Роман. Головний герой потрапляє під трибунал большевиків і постійно від них у страху ховається. Тож, по ідеї, на нашу радість, серіал буде про те, як одні русські мучають інших, ніби як русських. І цей самий серіал можна успішно буде пропустити і не дивитися його, нічого при цьому не втративши у дві тисячі двадцять третьому році. Бо до того, якщо працює моя магія схрещених пальців, повірте мені, схрещує пальці не тільки на руках, а взагалі там, де вони, в принципі, ростуть, можна і навіть потрібно буде подивитися фільм Антоніо Лукіча під назвою «Люксембург, Люксембург». Чи буде там саундтрек від Альони Альони, я поки не знаю, не знаю. Але все ж сам факт того, що це знімав Антоніо Лукіч і там будуть близнюки Насірови, уже робить для мене кіно маствочем. Бо нарешті в Україні потихеньку інститут репутації поповнюється не тільки людьми, що не лизалися із руснею, а й тими, які вміють робити добре. Дію на випередження і одразу відповідаю. Ні, не з Антоніо він почався, і ні, не Антоніо він закінчується. Як мінімум, Ірма Вітовська, Ахтем Сейтаблаєв, Наріман Рідьманович Алієв, вони, в принципі, існують. Ну а про решту дуже хороших талановитих людей ви зараз напишете в коментарях. Судячи з трейлеру, кіно про двох братів однакових з лиця, але різних душею, що зібралися шукати свого батька, який в свою чергу зібрав покидати цю грішну землю Десь посеред Люксембурга. Уже видно, що можна очікувати фірмовий тонесенький, як масло на хлібі у шкільній їдальні, гумор. А ще тут буде Україна, котра схожа на Україну без надмірних роздутих прикрас, але й без шароварщини. Бо в нас у кінах переважно як не квартири, що більше нагадують готелі, так село, вишиванки і алкоголіки. Глибоко впевнений, що якщо вам сподобалися мої думки тихі, і вам сміялось і ридалося у потрібних місцях, то і цей фільм зайти повинен. Якщо не зайшов, то пройдіть, будь ласка, повз і не псуйте людям статистику. Все, що українське і при цьому дуже хороше, потрібно посилено любити, леліять і шерить, інакше це можуть вкрасти срускі. От, скажімо, в англомовному інтернеті зараз набирає шаленої популярності і, мабуть, то уже сконав, поки я сказав це речення, мем про доктора Лівзі із Острова Скарбів.
Oh, shit.
Бачите, як виходить, мульт робився в Україні, на українській студії, навіть українцями, але озвучувався він російською. І попри те, що Радянський Союз був, власне, ну, союзом різних країн, все рівно у світі мульт тепер буде вважатися російським. А все чому? Тому що мова дійсно має значення, особливо сьогодні. Тому, певна річ, що за можливості підтримуйте український продукт, поширюйте український продукт і відвойовуйте його на Reddit. Зараз відбувається новий бум всього українського і Ютубу, зокрема, і підтримати його надзвичайно просто. Оскільки монетизація – це річ, про яку наші контентотворці можуть часом навіть не мріяти, особливо на початку, але ви саме можете допомогти їм про це навіть не думати. От, скажімо, у вас є улюблений блогер, ви можете його дуже легко підтримати своїм лише одним доларом на місяць, підписавшись на Patreon, чи, можливо, Buy Me a Coffee, або безпосередньо спонсорством на Ютубі, уже в залежності від того, яку із систем він або вона використовує. Таким чином, лише з одним доларом на один місяць ви можете підтримати український Ютуб і зробити так, щоб він взлетів на небачені висоти. Ну а значно більші суми, певна річ, нехай вони йдуть на донати для З С У чи для волонтерів, певна річ. Нам же я дуже прошу, щоб ви ставили вподобайки, можливо, поширювали це відео. Що значить можливо? Взяли і поширили вам, що дуже шкода, це між іншим безплатно. Це, це ж, ну, не, не беруть грошей, да? Це безкоштовно. Якщо ви не були підписані на цей канал, то підпишіться, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайку, поширюйте. Я, я скажу ще разочок, поширюйте це відео, будь ласка. Фух, нарешті натерпілися, ви змогли дочекатися до цієї миті, тому що нарешті нормальна справжня рубрика в рубриці. То все було, знаєте, такі прелюдії, приквел до цієї рубрики, рубрика, яка називається «А що ж там Бенджамін?». А Бенджамін, як завжди, власне, випрошує трішечки собі е, чого-небудь, я навіть не знаю. Скоріше за все, те, що їм я, те, якби цікавить і його, судячи із цих ніг, це е, так, це такі мої ноги, е, це мої ноги, вони е, не менш волохаті, ніж е, моя зона піднісся. Не переживайте, це накладні, е, я їх потім знімаю. <laughs> Після зйомок. Ну що ж, милі е, мої, е, давайте перепишемо. Ну що ж, я гадаю, що на цьому, в принципі, можна закінчувати. Лише нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, якщо хтось було питав. Монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі. До нових зустрічей, бувайте! Я ніколи не розумів, що я маю на увазі під цим, от тримайте з нами на одній хвилі. Я ніби з е, Гаваїв чисто, от, я, знаєш, знаний серфер. От я і сер, серфінг, оце от. Максимум із серфінга, це у мене в інтернеті меми дивлюсь. До побачення.
Та хуяк її.
Я, мабуть, лиходій, тому що я веду боротьбу проти світла.
Угу.
Ну все.
Да, наверное.
Ну, це ми з собою не беремо.